Якщо б я знав, як правильно спланувати свій маршрут у Legion Remix та щоб це було ефективно, я б давно вже був 80-й та фармив би нон-стоп бронзу для купівлі всього, що пропонує нам режим. Тому зараз я з вами поділюся, як ефективно витрачати час у грі, щоб досягти максимальних результатів, а не літати по колу Даларана, не знаючи, що робити. Не забувайте про лайк, підписку, коментар, це дуже важливо для просування каналу. По-перше, хто не знає, сподіваюсь, таких немає. За ресурс та його додаток. CurseForge – це ресурс, у якому зібрані майже всі адони, і якщо у вас встановлений додаток, то прямо з нього можна встановлювати адони та оновлювати їх автоматично. То нам треба аддон Legion Remix Helper, і його найкорисніша функція – це автоматично непотріб ставиться у слоти для переробки його на бронзу. Перші півгодини гри мені вже набридло робити це вручну, тому після я одразу поставив аддон і кайфую. Ще з корисного це кнопочка, яка дозволяє відкривати наступний сундучок у сумці, не шукаючи його ж там, або ж автоматично відкриває сундуки при його отриманні. Не забувайте про плюшки, які вам падають у сумку. Щоб не витрачати час на польоти на нескінчений базар, не забувайте, що у вас є No Swings Voucher, який дозволяє тепешитись на базар та назад на ту локацію, на якій він був використаний. Треба бафнутись, а рейда з собою іншими класами нема? Не біда, тому ж шукайте у сумочці сувої, які бафнуть вас замість інших класів. Смаколик для дракончика Drake Treat дозволить нам поповнювати Vigor, ресурс польоту, на максимум. Це круто допомагає, коли треба залетіти на крутогір'я. Everlasting Nosh – нескінченний запас води та їжі, та Elixir of Remembered Sight дозволяє моніторити на міні-мапі траву і руду. Хто взагалі займається фармом руди і трави у Легіоні Remix? Я, бо є нюанс. Вам може здатися, що кількість отриманої нескінченої сили жалюгідна, але чим більше у вас нескінченого знання, тим більше ви будете отримувати з усіх джерел нескінченої сили. Тому якщо поставити кінцо або реслінг, як це роблю я на фон, та бездумно літати і збирати руду і траву, то ефект ви відчуєте, повірте мені. І щодо нескінченого знання, як і казав до цього, цей ресурс, який поширюється на аккаунт, посилює з усіх джерел прибуток нескінченої сили. Ви спитаєте, де брати ті нескінченні знання? І тут я вам розповім про неймовірний ресурс, і це не реклама. Completionism.com. Неймовірно зручна штука. Сюди ви завантажуєте свого персонажа, вказуючи регіон, сервер та саме ім'я персонажа, і можна буде побачити всі ачівки та їх нагороди, всі сети, іграшки, маунти, компаньйони, ну прям все-все, що є у режимі Legion Remix, і чи є воно у вас, чи ні. Тож тут можна перевірити, і за які ачіви даються нескінченні знання, наприклад, ось за виконання кампанії та всіх квестів у кожних зонах можна отримати +1 до нескінченої сили.
Та уперед їх робити якомога швидше, бо тільки так ви ефективно будете витрачати час на подальший фарм бронзи та сили. Та не тільки, до речі, можна відслідковувати обов'язково ремікс, всі інші доповнення також присутні. Чому я не знав про цей ресурс раніше? Просто пушечка. Користуйтесь, це сильно спрощує ваше планування у грі. Одним з джерел нескінченного знання є проходження уперше рейду, тож одразу при створенні персонажа можете вставати в чергу в усі рейди в ЛФР, що наразі доступні, та отримувати не тільки знання, а ще й gear. А щодо данжів, тут комплексні ачіви, за які дають знання, тобто треба пройти 3-4 конкретних данжа на любій складності. То чого ж сидимо? Уперед проходити! Героїчний світовий тір звучить устрашаюче, місцями воно так і є, тому що час на вбивання мобів зросте, так само і зросте їх сила, яка може і вас вбити. Тому я не рекомендую, поки качаєтесь, юзати його, крім одного випадку. Це ачіви вбити 50 посилених мобів, за яку також отримаємо знання. Після досягнення 80 рівня та отримання гарного гіру можна сміливо фармити бронзу та силу саме у цьому режимі, бо кількість та якість нагороди зростає. Коли вже взяли 80 рівень, наша задача, як і завжди, це high level gear. І майже весь gear ми отримуємо з сундучків, які мають різну рідкість, і кожна рідкість має максимальний порог гіру. Такий як зелений має gear до 571 левела, синій до 578 та епічний до 584. Проте є одне але. У реміксі система автоматично буде посилювати gear з епікових сундуків на 3 одиниці. Тож робіть дейліки, ходіть у рейди, у Mythic Plus, щоб отримувати новий gear, тому що покращення гіру немає як на рітейлі. Він тільки вибивається. Якщо 80 рівень вже є, але кампанія та побічні квести ще досі не зроблені, не гайте часу, летіть та робіть їх, вмикайте щось собі на фоні, як я казав раніше, і робіть, вони робляться дуже швидко, особливо у нормальному режимі, тому що з 80 рівня з багатьох джерел буде падати Mote of Broken Time – валюта, за яку при зборі 10 штук можна отримати епіковий рейдовий шматок гіру, що чудово для старту high-end контенту, а у міфічних рейдах дається по 4 штуки з босу, тож гіру буде багато. Також за вбивство рейдових босів дається валюта під назвою Fragmented Memento of Epoch Challenges. 100 штук збираєте та отримаєте величезний прирост до сили та стаміни, те, що треба моєму брюмастеру. Більше всього, звичайно, добувається у міфічних складностях, особливо у Mythic Plus. Там прямо смачно. Зараз у 35 плюс ключах можна буде отримати від 132 до 139 штук. Але до цих ключів ще треба дорости. І ще трошки саме про ключі. Кожен гравець отримає гарантовано шматок гіру після проходження данжу. Це не так, як на рітейлі. І на екрані ви бачите співвідношення ключа та item level гіру. Тож має сенс проходити високі ключі. Не забувайте, що ми постійно отримаємо нескінченну силу і їй нема обмежень. Під кінець івенту зможемо в соло проходити весь контент.
Тож фармте нескінченні знання якомога швидше, фармте гір, бронзу та робіть те, ради чого ми тут зібрались. Скупляйте весь базар та тікайте з цієї часової петлі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Нагадую за лайк, підписку, коментар. Всіх обійняв, не забувайте дихати повітрям, хоча б на балконі. І до побачення, качки.